Всім привіт, це VashCar. Сьогодні в нас два таких красення. Це Renault Megane 4 і Renault Talisman. Дивіться, часто нас запитують, який автомобіль вибрати, чи Renault Megane, чи Renault Talisman. Сьогодні ми вам покажемо, у нас два автомобілі в одинаковій комплектації, ну, практично в одинаковій. І одинаковий двигун, механіка, механіка. Тому зараз ми обійдемо, покажемо їх плюси цього автомобіля, плюси цього, також мінуси. Ну, по мінусам, я б сказав, у них майже їх немає, тому що все збалансовано зроблено. Тому далі у відео ви побачите свої, і також пишіть коментарі, який автомобіль ви виберете з цих. Це C-клас, це D-клас. Тому під відео в коментарях пишіть, нам цікаво почитати, також і людям буде, думаю, цікаво. Тому далі зараз покажемо вам по дизайну, по стану, по салону. Тому сідайте зручніше і далі в відео ви це все побачите. Дивіться, почнемо з того, що як вони виглядають, дизайн. Відразу видно, що на цих автомобілях цей автомобіль буде ширший. Воно відразу видно, що ця решітка, вона більш ширша. Хоч вони досить схожі, але відразу, коли вони поряд, то видно, що решітка ширша. Також він більш такий масивніший передок виглядає, тому що за що того, що капот тут більший, бачите, більш така форма, і він ширший. Також фари, вони виглядають більш такі, видно, що це дорослий, старший брат, це менший, а це старший брат. От це спереду падає відразу це. Ну і бачите, що в них ще ось ці фари більш розділені, це також додає такого акцентику, що вони розділені. І передні фари, бачите, тут є таке ребро, яке робить також більш погляд цього автомобіля такий більш солідніший. А тут вона більш така закруглена. Ну, я думаю, ви також це все бачите. Який більше вам подобається передок, напишіть також, ми почитаємо. По бамперу також, бачите, тут все більше злажено, тут більш таке ребрами все зроблено. Також, чим вони ще відрізняються, скажу відразу, що в них кліренс в талісмана буде трошки вищий. Там буквально там сантиметр два буде вищий кліренс, тому кому потрібен вищий кліренс, це ваш варіант. Скажу те, що в ходу вони їдуть досить схоже, але на талісмані хочеться більш їхати так, в розвалочку. Це також, не знаю за рахунок чого це відчувається, але це так. По ходовій вони схожі, дуже схожі. Ззаді балка, що там, що там балка. Двигун К9К, К9К, шестиступка, що там, що там. Тому, ну, максимально однакові варіанти. Давайте перейдемо, мабуть, збоку подивимось на цей автомобіль.
Ну, по довжині талісман буде трохи довший. Ми поставили їх передок-передок, і тепер можете побачити позаду, що довжина там буквально там сантиметрів 15-20, десь отак от в цих рамках приблизно. Тобто не так прям, що він прям дуже великий, так само по ширині. Він не сильно ширший, там буквально просто все зроблено за рахунок того, що сама форма зроблена трохи по-іншому. Цей більш закруглений, якщо по боку дивитися, видно, а там більш він трохи пряміший йде. І за цього і те, як він виглядає, відрізняється від Мегана. Давайте перейдемо, ще покажу по задній частині. По задній частині в них так само зроблено, так само, як і попередній. Ці фари, бачите, вони більш закруглені, тут також є ребро, але тут більш така пласка фара. А вже з цієї сторони вони зробили тут трохи більше ребро і тут такі виямки. Оці виямки роблять цю фару більш об'ємною і динамічною. Ну от, також ви, думаю, бачите, як вони виглядають. Класна форма, от бачите, ця глибина, от така глибина йде. Тобто, ну, я не знаю, як на відео чи буде видно, але вживу класно видно це. Тут, бачите, вона вже така пласкенька. Тобто ці всі такі елементи дрібні, вони роблять в автомобіля оцей самий дизайн і більш преміальність. Також там є хромовані вставочки, тут немає. При тому всьому, що ця комплектація однакова, але бачите, також внизу видно, що тут такі підвихлопні труби зроблені. Звісно, що там вихлопна труба виходить вниз, але от саме дизайн зроблений так, от з цієї сторони, бачите, трошки все простіше виглядає. Ну, тим відрізняється, що вона вище класом. Давайте перейдемо, мабуть, з цієї сторони ще збоку подивимося. Ну, в принципі, збоку, можливо, і не сильно вони відлічаються. Досить схоже, але трохи форми більш також грубші. Так, дивіться, ще таким, можна сказати, бонусом або елементом в талісмана оця штуковина зроблена, цей порог, зроблений з пластика. На нашу думку, це класно, тому що там часто їх задівають, його можна там пофарбувати, і це не метал, тобто не буде пошкодження металу. Так як у Мегана, давайте я вам також покажу, воно виглядає більш суцільно і досить часто, ну не часто, але бувають такі варіанти, коли там порогом ти зацепив і потрібно фарбувати вже порог, і це з переходом на крило, це такий із мінусів, скажу, в експлуатації, що в талісмана це вони продумали і класно зробили, що ми пофарбували цей пластик, цей елемент, бо бачите, в нього такий, він розділяється тут. Давайте з цієї сторони.
От бачите, так воно розділяється з цієї сторони. І вже там пофарбували його окремо. Це пластик, це не страшно, а крило вже в нас рідне залишилось. Тому що всі розуміють, що це така частина, коли ви повертаєтесь, то можна задіти щось. Також в них вже зроблені литі диски стоять, і в нас тут більше радіус. Там 16, а тут 17. Кажи 17. Да, 17 радіус. Не помилився. Тому в них такі от ззовні різниця є в них. Також ще тут в них вже не стоїть антенка, вона вже влаштована там всередині, більш мощніша стоїть. Тому так. Давайте тепер перейдемо, мабуть, до двигунів, покажу. Зараз відкрию з цієї сторони. Також по відкриттю капоту вони трохи відрізняються. Тут отак от ти відкриваєш, а з цієї сторони там треба вже по-іншому трошки. Зараз відкрию. Бачите, тут уже потрібно так натискати. Ну, це такі мінімальна різниця. Перейдемо, давайте з цього почнемо. Ну, в принципі, тут все однаково. Однаковий двигун. Візуально, на перший погляд, однаково. Тільки вони тут вже зробили таку штучку, яка, мабуть, поглинає шум. Це додає цієї ж преміальності. Також, а далі все от дивишся, от однаково максимально, як з цим двигуном. Тобто навіть по місцю, якщо ти дивишся, там однаковий простір залишається в різних місцях. Тому тут навіть немає в чому порівнювати, вони однакові. Тому показали, як вони виглядають, будете знати, що різниці в цьому немає. Так, це показали. Давайте тепер перейдемо по стану дизайна салону, як вони виглядають, чим відрізняються. Скажу відразу, що при однакових комплектаціях в талісмана вже йде кожані вставки, що тут, що тут. Це є також плюсом. Експлуатація і догляд за цими речами досить зручніше. Ти собі протер, там буде ця тканина. Давайте, мабуть, відразу перейду, покажу з цієї сторони, щоб трохи побігаємо, але ну, щоб наглядно відразу було видно, тому що я зараз там все покажу, а потім ви забудете, як воно виглядало. Тобто з цієї сторони, бачите, це тканина, що тут, що тут тканина. І бачите, тут у нас всередині немає там підкладочки, там уже зараз буде підкладочка з цієї сторони. Ну і сам дизайн карти, ви бачите, що тут є ручка, А з цієї сторони вже її немає. Тобто, більш як в преміальних автомобілях, вони зробили її відкриття вже отак. От, бачите, немає ніякої ручки. Тобто, завдяки цьому, що немає ручки, у вас простір в салоні більший. Тобто комфортніше їздити. Це також, ну, на перший погляд, непривично, але в експлуатації класно і зручно. Також, бачите, в нас є тут підставочка, така шумка, щоб ви щось склали, воно не тарабанило. Тканина прокладена. Також давайте почнемо, мабуть, я не сяду спочатку, а покажу по салону, по сидінню. Бачите, сидіння в нас таке комбіноване. Матеріал оцей схожий, а цей вже відлічається. Ну і скажу, що по розмірам воно трошки ніби як більше. І, ну, не скажу, що зручніше. По зручності що схоже, можливо, тут трошки все-таки буде зручнішим. Не знаю за рахунок чого, бачите, форма в нього, в принципі, от така. І зараз перейдемо, подивимося з цієї сторони, порівняємо, як воно буде. Трошки дощик у нас сьогодні не дає зняти нормально. Також дивіться, бачите, сидіння тут уже більш з одного матеріалу воно зроблено. В принципі, також зручне сидіння, їздили на там, і 500 тисяч кілометрів. Зручно, комфортно їхати, що на тім, що на тій автомобілі. Тому, в принципі, це таке просто в тканині різниця. По салону торпеда, циферблат, центральна панель. Максимально все таке саме. Бачите, от вона виглядає. Тобто меганчика вона буде ідентична, що ця центральна консоль буде ідентична. Відлічається досить сильно в них уже ця центральна консоль і підлокітничок. Підлокітничок у них вже йде отакий двохярусний. Також він іде кожаний. Також тут іде вже таке для підстаканників закривається мультисенс, електроручничок. Там буде в нас механічний ручник. Також така ніжка, яка вже відкривається, і тут також тканина проклеєна. Це все в нас оці елементи преміальності. Тут є, коли там всякі такі ніжки закриваються, відкриваються, і кермо тут уже з іншої кожи зроблене. Також у нас є, бачите, електрозатемнення. Зараз перейдемо туди. Покажу відразу, щоб ви побачили, що різницю цю. Не знаю, як воно буде у відео, це що ми ходимо, але хочеться максимально показати, щоб ви зрозуміли. Бачите, тут шкіра трошки відлічається, а циферблат максимально такий самий, цей екранчик, оця консоль, сідаєш ніби в той самий автомобіль, але оця вже центральна частина, бачите, вона трохи вужча буде. Підлокітничок попроще вже такий, також вужчий, і вже тканина. Тут все відкрито, немає такого, щоб закрити. Також підстаканники відкриті будуть. Зеркало вже буде простішим.
Не електро. І також підсвіточки тут немає, а там є підсвіточка. Тобто, в принципі, ну і по відчуттям, що ви сидите, знаєте, коли сідаєте в цей, ну, в Меган, трошки такий простір, трошки якби, ну, менше. Зручно, комфортно, ну, нам подобається, але там де місця більше. За рахунок оцих всіх, що по ширині воно вужче, ширше. Також дивіться, давайте подивимося з цієї сторони. Також немає ручки, все так само. Сидіння. А, давайте забув, хочу показати ще, як я буду сидіти за собою. Давайте покажу в талісмані. От я сів. Зараз налаштую кермо. Так, зручно. Так, вперед я сів, педаль вижимаю, все комфортно. Так, все зручно сів. Тепер сяду за собою. Ну, скажу вам, що бачите, скільки місця? Ну, мабуть, тут сантиметрів з 10 буде. Тут також наш ручок немає, ручки от тут відкриваються. Тут також кожані вставки. Місця зверху багато. Сидіння зручне ззаді. І, до речі, ще тут є із таких функцій підлокітник з такою ніжкою, куди можна поставити телефон, стаканчик. В Магані цього не буде в цій самій комплектації. Зараз підемо покажу з цієї сторони. Так, зараз сяду я з цієї сторони, я думаю, буде видно. Так, я сів. Витискаю так само все, сижу зручно. Зараз тепер сядемо з цієї сторони. Так, ну скажу, що в Мегана вже тут трохи менше місця. Сантиметрів 7-5, десь так в середньому. Зверху буде місце також менше, я сижу. Тут, ну, взагалі тут, якщо я випрямлюсь, ну, отак от залишається місце. Тобто в талісмані буде більше місця. Ну, та також уже ручка така, і тут тканина. Та тут тканина. Підлокітника немає. Сидіння також комфортне, зручне. Зараз я покажу, як скільки там буде місця. Не зверну уваги відразу. Так, ну тут місце вже буде отак от десь. Тобто побільше. Тому, ну, от бачите, такі деталі є. Що більше, також покажи, мабуть, підлокітник, що відразу він більший. Щоб побачили, що реально ця консоль така побільше буде, оці всякі ніжки, мультисенс налаштування. Тобто ти сідаєш і таке відчуття, знаєте, ну, видно відразу, що це автомобіль Д-класу.
Хоч по відчуттям, що це Меган. Якщо от ви їздили на Мегані, наприклад, багато, да? І сядете в Талісман, перше враження буде, що все те саме, але оця центральна консоль не має ручки, більша ширина, тобто прикольніше. Так, а от з цієї сторони покажи відразу цю консольку, як воно виглядає. Бачите, тут вже є ручничок, вона трошки вужча, все більш відкритіше. От так от виглядає. Підлокітничок менший вже. Так, давайте, мабуть, тепер перейдемо до багажника. Зараз я відкрию з двох сторін його. До речі, що тут, що тут є безключовий доступ, все відкривається. Ти підходиш, відкриваєш автомобіль, ключ у вас в кармані лежить, що там, що там. Це, ну, класно, зручно, в місті ідеально користуватися цим. Так, давайте тепер перейдемо до багажника. <clears throat> Багажник, скажу відразу, в талісмані буде значно більший. Це видно по візуальним відчуттям. Тут є в них два рази натискаєте, два рази двигається він. От бачите, відразу видно цей об'єм. По ніжкам також є тут ніжки і тут ніжки, так само і з цієї сторони. Але бачите, відразу там є доп, що можна відкрити лючок і буде доступ в салон. Тобто там лижі, якщо потрібно перевезти, або вудочку, то буде, ну, є ця функція, в Мегані цього немає. Раз натиснув, воно відкрилось. Так само є ніжки, а ніжки, бачите, вони відрізняються вже, що вони більш в глибині зроблені. Ну і я думаю, вам видно, що він поменше буде. Не знаю, можна, в принципі, заміряти ширину. Заміряємо, скільки тут у нас 1,10 м. Так, і з цієї сторони у нас також 1,10 м. Але давайте по глибині поміряємо. Мабуть, от по центру, щоб було зрозуміло. Тут у нас 1,10 м, а тут уже у нас 93 сантиметри. Тобто 1,10 м і 93 це 17 сантиметрів. Ну, майже 20 сантиметрів по довжині в талісмана буде довше. От за рахунок цього, тобто ширина ідентична. В принципі, що тут у нас плоско, що з цієї сторони також плоско у нас все зроблено. Просто довжина буде 20 сантиметрів цей. І давайте тепер заміряємо ще висоту. Так, висоту у нас шторка ходить по цій стороні, по цій площині. Десь приблизно 45-46. А з цієї сторони у нас буде Також більше 50. Тобто на 5 см вище. Але при цьому у нас цей багажник, ця площина в нас в нижній рівень вже не опускається, вона тільки на цьому рівні. А в Мегані цю висоту можна збільшити, роблячи отак от, переходячи в цей рівень, там просто у нас речі покладені, і воно виходить по висоті вже буде також 51. Навіть більше буде, ніж в талісмана. По висоті. Але по довжині все одно той багажник на 20 см буде більший. В принципі, по опціям тут воно працює, ви можете взяти, підняти. Зараз ставлю. Отак от ставити. Є пластикова ніша. З цієї сторони ви цю полку вже отак от підняти і поставити не можете. Тут зроблено от в такому режимі в них. Тут можете щось покласти ще. Тобто от така різниця. Зараз поставимо назад відразу. Також, в принципі, тут, бачите, є запасочка, але місця досить багато зроблено, що ви також можете також багато накласти, так само, як і в Мегані це зробити. В принципі, ідентично. По складанню сидіння також все так само, що тут воно складається, що там складається однаково. Зараз покажу. Бачите, от також само складається, тобто в цьому різниці ніякої немає. Але розуміємо, що якщо в нас місця більше, то також тут і буде талісмана також буде більша площина, якщо відкрити. Ну, не знаю, я можу лягти, показати це. Ну, думаю, шторка буде заважати, не будемо це робити. В принципі, видно, що я тут лягти зможу. Тобто при бажанні можна накачати матрас і лягти. Тобто по багажнику ми показали. Тут плюсом є, що тут є ця пластикова ніша, можна щось покласти, воно не буде їздити. В Мегані цього немає. Це з плюсів. Також є розеточка, підсвітка, так само, як буде і в Мегані. Тобто в цьому плані в них ідентично. Ну, в принципі, тут показали це все. Зараз це також складу. Тому дивіться, в принципі, мабуть, всі деталі показали. Парктроніки, це все в них однаково. Тому цікаво, який вам автомобіль більше подобається. Ну, я вам скажу, що вибір, мабуть, відразу зрозуміло, що потрібно вибрати. Якщо у нас вони в однаковій ціні, то, в принципі, талісман це буде прикольніший вибір, тому що це D-клас. А, і, до речі, ще із таких, чим відрізняються, тут шумоізоляція набагато краща, тому що це D-клас, всі розуміють. Тому це також є плюсом. Меган трошки програє талісману.
Також у них більше колесо буде ширше і більше радіус. Це на дорозі ви будете їхати більш впевненіше. Більш ями вас всі знають, що чим більше колесо, тим менше ями. Тобто вам буде легше їхати по дорозі. За що то ще ширше воно і більше. Ну, тихіше їхати буде. Комфорт додає електроручник. В принципі, з таких параметрів, якщо ви возите дітей там, або батьків, там, ну не знаю, то також місце ззаді буде більше, також зручно. Тому такі, якби, порівняння, можна сказати, різниця, який подобається вам передок більше, цікаво. Ну, це, мені здається, прикольніший. Я скажу, що я дуже багато від'їздив на Мегані, можливо, ще за цього, коли їду на Талісмані, мені більш подобається. Але Меган, скажу, також класний вибір. Це, я розумію, чого всі хочуть і вибирають, тому що максимально все рівноцінно зроблено. Але якщо порівнювати з ціною, і ціна в них однакова, то, звісно, треба вибирати талісман. Тому всім дякую за перегляд. Кому сподобалось, підтримайте лайком, підпишіться. Далі будемо знімати більше відео. Старатися щось нове більше знімати. Так трохи вчимося, <laughs> можна сказати, тому строго не судіть. Всім дякую за перегляд. Робіть свій вибір. До побачення.